На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російські війська убили чоловіка на Херсонщині. Вранці окупанти обстріляли село Львове, це Бериславський район. Один із прильотів пройшовся по житловому будинку. На момент ворожого обстрілу загиблий перебував на подвір'ї. Троє мирних жителів поранені унаслідок обстрілів Донеччини. Із авіації окупанти вдарили по Желанному, пошкодили три приватних будинки та торговельний комплекс. Ракетою С триста росіяни атакували село Мемрик. Зачепили адмінбудівлю та критичну інфраструктуру. По Добропіллю окупанти запустили три дрони, поцілили у два гуртожитки. У Костянтинівці через обстріли пошкоджені більше десяти будинків. Є руйнування у Вугледарі та Романівці. Тричі за добу росіяни спробували наступати у районах населених пунктів Синьківка та Табаївка на Куп'янському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони відбили два десятки атак на Авдіївському напрямку. Стримують ворога у районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. Чотири рази армія агресора намагалася штурмувати наші позиції на лівобережжі Дніпра. Також окупанти атакують на Лиманському, Бахмутському та Новопавлівському напрямках.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили вісім атак противника західніше Вербового та в районі Роботиного Запорізької області. Та на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив чотири спроби штурму позицій наших військ на лівобережжі Дніпра.
Унаслідок ранкового обстрілу на Миколаївщині постраждала людина. Їй надали допомогу на місці. Окупанти ударили з ер ес зе ве по селу Лимани. Зруйнований один будинок і ще кілька пошкоджені. Півтора місяця у ворожому тилу протримався п'ятдесятичотирирічний Володимир Гудім. Він був на позиціях, коли росіяни проривали українську оборону. Довірену ділянку самовільно воїн не покинув і залишився на захисті. Росіяни його позицію не помітили і пройшли повз. Так він опинився у ворожому тилу без їжі, води та можливості повернутися. Як прожив ці сорок шість днів і врятувався, далі у матеріалі моїх колег.
Володимир вже кілька тижнів перебуває у військовому госпіталі. Залікової рани відновлюється після сорока шести днів перебування у тилу ворога. До повномасштабної війни Володимир працював у воєнізованій охороні на залізниці в Херсоні. двадцять четвертого лютого місто окупували російські війська. Щойно місто звільнили. Володимир разом з друзями пішли у військкомат.
Защищать Родину, вот, уже и дети взрослые, как говорится, и жить, и жизнь прожили.
Після навчання Володимир поповнив ряди двадцять другої бригади. В середині літа двадцять третього вже були на позиціях в районі Кліщіївки. Був командиром відділення. Востаннє з побратимами вийшли на позицію в чотирьох.
И когда увидел русских, что они наступают, Зная, что я один нахожусь, что я не сбежал со своей позиции. Вот эта надежда, что я говорю, что, что наши, ну, отобьют наши, пойдут в наступление.
Володимиру пощастило, його позицію не помітили. Так чоловік опинився у тилу ворога, але зброю не склав.
Они, получается, меня обходили, они, когда наступление шли, они чисто они шли, ну, метров сто пятьдесят от меня. Я в основном працювал, когда вот одиночные цели или два человека шли, и когда они рядом проходили, вот тогда я по ним работал только.
Без їжі, води, можливості зігрітися та в оточенні росіян Володимир на цих позиціях провів щонайменше два тижні. Рідним на той час уже повідомили, що він зник безвісти.
Ну, особенно с едой, да, с водой там были перепады, когда особенно э, вот попервой это вообще было, как говорится, потому что ни дождей не было. Когда похолодало, начал снег выпадать, оно, как говорится, снег уже топил.
У російських солдат знайшов блокнот, почав писати про кожен свій день. Якщо не виживе, щоб знали, він не здавався.
девятнадцатого. Утро наступило, думаю, ночью выходить. Так наших и не дождался. Ночью пойду, а там как будет. Аминь. двадцатого вышел неудачно, заблудился. Дорогу не нашел.
Через голод і холод втрачав сили і вже наважився на вилазку, але бійця помітили.
Они начали кричать: вставай, иди сюда. А я думал, что это россияне. Я сразу то в окоп, в окоп спрятался, ну и на, на свое место заныкался. Но они через полтора часа меня нашли, где я спрятался, хлопцы. Ну и тоже говорят: давай вылазь, мы свои. Могли бы, как говорится, застрелить, потому что по форме там уже ясно, что весь грязно там. Не сразу и определишь. Но они говорят, мы тебя просто, говорит, не стреляли, потому что мы у тебя на шапке заметили трезубец наш. И вот это, говорит, тебя, может, это и врятувало.
Володимира нагодували і вночі вже евакуювали. Нині в госпіталі та у найближчих планах стати на ноги та більше часу спілкуватися зі своїми рідними. А всім, чиї рідні зникли безвісти, радить не втрачати надії і молитися. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
У Краматорську на Донеччині триває ліквідація наслідків обстрілу, який стався у вівторок увечері. Тоді росіяни ударили по місту ракетами. Поцілили у житлову забудову та промзону. Поранені дев'ять людей, двох із них врятували надзвичайники. Пошкоджені більше десяти багатоповерхових будинків. На одній із локацій тривають роботи. Попередньо під завалами може бути людина.
Київ готується до підписання нових безпекових угод із країнами-партнерами, а полякам і українцям варто знайти спільну мову на тлі російської агресії. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. Глава держави вважає, що Україна повинна прагматично ставитися до вирішення соціальних та економічних проблем. Володимир Зеленський переконаний, українцям, полякам та іншим європейським народам потрібно діяти разом, інакше це все гратиме на руку Москві.
Український принцип – це прагматизм. І щодо безпеки ми маємо максимально прагматично робити все, щоб і Україна, і кожен з наших партнерів ставав сильніше, щоб кожному з нас додавалось можливостей захищатись від російського зла. Також прагматично ми маємо підходити і до вирішення соціальних та економічних проблем без зайвої політизації, без маніпуляцій, маніпуляцій відносинами між державами і народами.
Майже дві з половиною тисячі вантажівок стоять у чергах на польсько-українському кордоні. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Шегині. Це дані прикордонників. Польські фермери продовжують блокувати шість пунктів пропуску на кордоні з Україною. Напередодні український президент запропонував польському керівництву зустрітися на кордоні, аби обговорити блокаду. Президент Польщі Анджей Дуда відповів, що підтримує ідею перемовин українського і польського урядів із представниками Єврокомісії для вирішення проблеми. Відлуння довгої війни через картини та арт-об'єкти це зобразив полтавський митець Вартан Маркар'ян та презентував публіці. Полтавці упродовж тижня можуть побачити доленосні події в історіях України очима художника. За допомогою темної кольорової гами зображені рефлексії на тему війни, а модель зруйнованого у Бородянці будинку за допомогою гри світла і тіні демонструє минуле життя українців до повномасштабного вторгнення росіян.
Ми бачимо там зруйнований будинок, так, але можливо, колись в ньому було життя. Оці блимання у вікнах, така, така метафора життя і, і смерті. Після звільнення Києва ми їздили в Бородянку і там сканували деякі об'єкти, і саме цей будинок також у нас є зісканований.
Дуже змінився вектор творчості зараз. Це ми бачимо і на піснях, чуємо в піснях, це ми бачимо і на картинах. Тобто, якщо інші кольори, інші відображення, інше бачення. За допомогою творчості Вартана ми можемо зрозуміти, що це таке, що люди відчувають і як вони її бачать насправді.
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації знайдете у соціальних мережах Прямого, тож підписуйтесь, щоб не пропускати головного.